Всім привіт! Ви на каналі DSC Сервіс. Сьогодні останній теплий день по прогнозу. Тому ми для вас вирішили зняти круту тачку, а саме M8 Cabrio. Я думаю, що ми сьогодні разом максимально кайфанемо, отримуємо емоції від цього автомобіля. Я думаю, що потрібно змінити кадр для цього відео, як він має виглядати, гарну картинку зробити. Оп. Я думаю, так набагато краще. Давайте продовжимо. Почну з того, що це автомобіль, який, скоріше за все, ви ніколи собі не придбаєте. Це автомобіль про емоції, не про раціональність, але він все одно має багато плюсів, дуже крутий як технічно, так і зовні, плюс по опціям. Чому ніколи собі не купиш? Тому що, скоріш за все, ти будеш обирати там попсову M5 F90, яку всі беруть. Чому я вважаю, що M8 набагато цікавіше? По-перше, у M8 можна обрати декілька кузовів, а саме вони є як купе, так і гранд-купе, і як в цьому випадку кабріолет. Звісно, якщо ви хочете якусь практичність, щось поєднувати, там, щоб був великий багажник, великий салон, ви оберете M5 і будете як більшість потоку, вас будуть плутати з перевдягнутими там 520D в M5 і тому подібне. З восьмою серією такого не буде, тому що навіть якась звичайна 840 достатньо рідкісна. І мало хто, я навіть, напевно, у нас і не бачив, хто їх перевдягає в M8, тому ви будете як мінімум виділятися. Давайте по плюсах. Основний плюс – це вже давно відкатана, перевірена платформа. Технічно це M5 F90 з S63 двигуном, 600 кінських сил, 750 моменту, там менше 3,5 секунд до 100, стоїть обмежувач на 250 км на годину. Як всі вже знають, вже всі це обкатали, майже кожна M5 шита, перешита, там легко робиться Stage 2. В принципі, при гарному догляді вони їздять, проблем з ними немає. По трансмісії цей автомобіль надійний, проблем майже ніяких немає, по ходовій частині також. Ну, з цим у вас проблем не буде виникати. В принципі, якщо взяти автомобіль живий, то ви будете тільки кайфувати від нього. По вихлопу. Тут він повний сток, але якщо включаєш М-режим, дуже крутий звук, ми проїдемось, покажемо вам. По конкурентах M8 можна порівнювати з M3. Ой, блядь, по конкурентах M8 можна порівнювати з M4.
Але ви ніколи в М4 не отримуєте того звуку, який і тих емоцій, і, в принципі, того відчуття на педалі газу, роботи з коробки і двигуна, як це поєднується, як це буде на V8. Звісно, якщо просто дивитись на секунди, а не на емоції, то, напевно, М4 багато в чому буде перемагати, але я не думаю, що кабрік М-серії беруть раді якихось там цифр, замірів, заїздів, тюнінгу і тому подібного. Їх беруть для кайфу. А цей автомобіль може його по максимуму подарувати. Давайте перейдемо до мінусів і нюансів, які, ну, я думаю, що мало хто бачив і зустрічався з ними. Для мене це було велике здивування і для власника, в принципі, цього автомобіля також, коли він почав на ньому трошки кататись. Само собою, коли ви берете кабрік, про раціональність, ще раз повторюсь, ви не думаєте. Але ви берете M8, це здорова баржа, я б сказав, катер просто, коли з відкритим дахом. Здається, що має бути вмісткий салон і багажник. Але що ми отримуємо? Давайте просто подивимось. За мною немає місця взагалі. Тут просто навіть рука не пройде між задньою сідушкою. Ну, єдине, що у мене зріст такий немаленький, але навіть рука тут не пройде. Ну, нікого позаду не посадити, навіть дитину. Ну, в принципі, тільки сумочку якусь кинути, грубо кажучи, автомобіль двохмісний. Якщо дуже постаратися, можна переднього пасажира трошки подвинути, і тоді можна когось посадити позаду. По багажнику, здавалося б, знову ж, великий автомобіль, але зважаючи на те, що це кабріолет, багажника тут майже немає. Ми тут Кирюхіне обладнання зараз лежить, і по факту тут зовсім не залишилось місця. Якщо ви думаєте, що обладнання багато місця займає, то ні. Але так, він більш-менш глибокий, але нормально ти його використовувати не зможеш. Тут маленький проєм, буквально пару сумок якісь чи щось маленьке туди напихати. Ну, не дуже зручно, практично. Сьогодні я буду багато нахвалювати цей V8. Чомусь часом я став дуже сильно кайфувати від подібних там двигунів, забув про раціональність і велике бажання купити автомобіль, ну, щось подібне там з V8, і, ну, зовсім нераціональне. Трошки історії про автомобіль. Автомобіль з Америки, нашого клієнта. Він привіз після малярних робіт його до нас, і ми робили багато різних доробок після Америки, там по електриці, там деякі захисти встановлювали. Ну, доводили його до, можна сказати, ідеального там стану. Встановили всі можливі захисти, Доробили всі там помилки, які були по електриці. Зараз все працює, ніяких нюансів по автомобілю нема. Зробили там ендоскопію, все це перевірили. Тому власник може вже спокійно кататись і кайфувати від автомобіля. Хочу нагадати, що у нас є два сервіси. Один знаходиться на Печерську, вулиця Брановицького, 4. Ми зараз переїхали в новий бокс, дуже крутий. І також у Львові по вулиці Стрийська, 202. Можете до нас звертатись. Ми обслуговуємо як і звичайні автомобілі BMW, так і автомобілі BMW M-серії. Давайте перейдемо до салону. Це те, від чого я максимально кайфую. Я думаю, що будь-яка людина, яка сюди сяде, буде кайфувати. Ввімкнемо монітор. Тут у нас МГУ, M8 по салону максимально топова. Майже кожна комплектація буде, ну, я думаю, що в M8 мало хто обирає там якісь бідні комплектації, тому вони майже всі будуть схожі на цю. Дуже зручні сідухи з вентиляцією, все в шкірі, починаючи від карт, торпеда, навіть строчка на сонцезахисних козирьках. Карбон, ну, все дорого, багато, дуже круто виглядає. Круте поєднання кольорів, світлий салон. Звісно, там, зважаючи, що це кабрік, воно не дуже практично і від сонця потрошку зношується, потрібно за ним доглядати. По якості, по відчуттям, по тому, як це все виглядає, ну, це просто топ. По комплектації тут є майже все, що тобі, ну, все, що ти забажаєш і можеш собі представити. Там навіть не потрібно казати про проекцію, асистенти, крута музика Bowers Wilkins, щоб всі на вулиці <laughs> з відкритим дахом чули те, що ти слухаєш. Прикольне дзеркало безрамочне. Із цікавого те, що ви, ну, рідко побачите, точніше не побачите на не кабріолеті, і навіть в кабріолетах не дуже часто буває, це обдув в задньому підголівнику. Також крута опція. Тут повністю думали про водія і пасажира по опціям, по багатству. В четвертій серії, навіть в М4, я думаю, що навряд чи ви це отримаєте, тим паче, коли ви будете купляти БУ автомобіль, обирати з того, що є. Давайте я покажу вам зараз, поки стоїмо на місці, один із плюсів цього автомобіля з цим двигуном. Ну, це просто, дивіться, запускаємо навіть на холостих, який звук. Просто послухайте, дивіться, включаємо М-режим для того, щоб звук був по... Просто послухайте цей вихлоп. Воно вартує того. І це повний сток. Ось за це ми любимо М-серію і, в принципі, автомобілі. За такі емоції. Давайте сідати і прокатимося, подивимось, як автомобіль їде, комфортний він чи ні. Це ж все-таки восьма серія, великий автомобіль, він має бути комфортним. Подивимось на динаміку і, можливо, десь трошки активно проїдемось, розповім вам відчуття від їзди без даху. З відкритим дахом. <laughs> Будемо обережно <laughs> Просто з відкритим дахом, не без даху. Так, перемістились в тачку, їдемо, кайфуємо. Вибачте, якщо там по шуму щось не так, але знімати кабрик з закритим дахом, я думаю, що це не можна так робити. <laughs> Потрібно кайфувати максимально і розповідати, які відчуття з відкритим дахом на цьому автомобілі. Пробував. О, m5, дивіться. У нього m5, він як усі, їх буде купа ще по місту. А ми на m8 кабріку. Я думаю, що ще одну таку ми в місті точно не зустрінемо. Зараз буде тунель, і я думаю, ми отримуємо подвійний кайф, от просто вже навіть без газу. Послухайте на цей звук. А тепер просто, як каже власник, це мед. Що ще треба, коли у тебе V8 з відкритим дахом в М-режимі? Просто ці звуки, це прискорення. При цьому автомобіль взагалі не відчувається важким. Він дуже круто стоїть на дорозі. Звісно, M8, да, будь-яка М-серія, це не про комфорт. Якщо там якісь сильні ями і подібне, ну, вона достатньо жорстка. Це по тій причині, що ну, BMW просто зобов'язана була зробити, щоб М-серія керувалася, тому доводиться жертвувати комфортом. Ну, ви нікуди від цього не дінетесь. В цілому, якщо так прикинути, то, в принципі, як це не дивно, цей автомобіль достатньо універсальний. Він може як і швидко їхати прямо, так і два рази натиснувши кнопку М2, ви можете перемкнути на задній привід і давати боком. В принципі, на цьому автомобілі це можливо. Всі знають, що на M5 багато людей часто дають боком. Багато хто, я думаю, скаже, який закритий дах взимку, м'який дах, це незручно, там холодно взимку і тому подібне. Я, якщо чесно, хотів би з вами посперечатися. На всіх Автомобілях, ну, на всіх, точніше, кабріолетах, на яких був жорсткий дах, і я їздив, він так тарабанив, що я б, ну, ніколи не захотів його взяти собі ну, і кататися на ньому. Це просто неможливо на автомобілі з жорстким дахом їздити. Ну, можливо, коли він зовсім новий, там все ок. Але коли він вже поїздив якийсь час, вже є пробіг, то починає дуже сильно різні звуки здавати, тріщати, скрипіти і тому подібне. З м'яким дахом таких проблем немає. Тим паче, коли це М8, я не думаю, що тут хтось економив. Я думаю, що інженери думали саме про плюси використання м'якого даху, і мені здається, що їх набагато більше, ніж, як то не дивно буде звучати, ніж у жорсткого. Так, знов тунель, знов М2, знов ці звуки. Ну, це топчик. А давайте так зробимо. Це топ. Звуки просто... В принципі, цей автомобіль потрібно брати лише із-за звуку. По посадці. Дуже зручні сидіння, ну, зручна посадка, як в будь-якій BMW. Єдине, що з моїм зростом, навіть коли я, ну, сів дуже низько, <clears throat> таке відчуття, що прямо перед тобою лобового скла рамка. І наче не перекриває огляд, але трошки напрягає. Про експлуатацію кожен день. Якщо ви не їздили на V8, ви ніколи цього не зрозумієте. Я також не розумів, коли там мені розповідали, це тяга, як вона відчувається і тому подібне. Ну, ніякий там дизель, надутий B58 чи щось подібне ніколи не буде відчуватися як V8, тим паче на двох турбінах з такою потужністю. Поєднання коробки і двигуна, як це працює разом, як це налаштоване, ну, просто топове. Немало можливим є те, що в М-серії зараз у всіх моделях встановлюють 8 HP, а не ДКТ. В моєму випадку, так як я не дуже адекватна людина, можна так сказати, а трошки з паливом у крові, і хочеться мені кайфувати, якщо це, ну, кайфувати в якому вигляді. Якщо це М, щоб вона тебе хотіла вбити, то мені подобається, коли автомобіль на ДКТ з заднім приводом буксує там 3, 4, 5 передач. Це для мене кайф. Але для більшості це не потрібно. Хочеться, щоб ось так в звичайному режимі ти собі їдеш, Спокійно, комфортно, ну, тебе нічого там не хвилює, нічого не пинається, не доганяє. Все дуже комфортно і кайфово. Давайте трошки, якщо ми говоримо про двигун, скажемо про розхід палива. Жарт, я не думаю, що хтось, хто бере цей автомобіль, буде дивитись цей випуск і думати про розхід палива. Для вас будуть важливі емоції, тому давайте заб'ємо на розхід палива і включимо М1 режим. На М2 режимі у нас задній привод і трошки піднавалимо. Це кайф. Посмішка просто з'являється сама по собі на обличчі. Але ви маєте розуміти, що автомобіль, ну, достатньо жорсткий, тим паче в М-режимі на зажатій підвісці. Але таке прискорення, такі емоції і такий звук вихлопа з відкритим дахом – це особливі відчуття. Це ну, не порівняти з ну, якимись автомобілем, типу, коли ти в купе сидиш, зовсім по-іншому це відчувається, швидкість відчувається набагато більше. Ми їдемо 110, в принципі, спокійно, і в цьому випадку, звісно, ну, так не слабо задуває вітром. Якби було трошки тепліше, ще літо, <laughs> я думаю, що було б більш кайфово. Але основний поток вітру позаду і дуже сильно відчувається і дає, ну, допомагає з підголівників тепле повітря. Крута опція. Я навіть не знаю, на яких ще автомобілях я таке бачив. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте такі автомобілі. Вирішили не бешкетувати у місті, виїхати на парковку. Тут, в принципі, я не думаю, що хтось буде дуже незадоволений, якщо ми трошки покажемо, як можна ще отримувати задоволення на цьому автомобілі. Власник нам дав добро. Ви завжди можете натиснути одну кнопочку, вимкнеться система стабілізації, вимкнеться задній привід. Тут у нас диференціал з блокуванням і можна робити ось так.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.
На здивування, дуже круто керується. Ну, не зря всі кажуть, що ця платформа круто їде. Дуже прогнозовано, дуже зрозуміло. В принципі, ну, можна, якщо у вас є якісь навики, там навіть не дуже великі, само собою рекомендую це робити на закритих площадках. Якщо ви не вмієте, піти на якісь курси екстремального водіння і навчитися цьому, але якщо ви хочете, цей автомобіль вам це дозволить зробити. Давайте ще разочок Відчуємо це, цей звук, це відчуття з відкритим дахом, це ні з чим не порівняти.
Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
Це лайк, просто лайк. Це топові емоції. Поїхали ще прокатимось трошки по місту. Звісно, не робіть так, але не можемо не використати можливість.
Save up, 10, 10, to the top on the baseline. New car, race on, fast lane, pace.
Ой! Ну, трошки не звик до автомобіля, вибачаюсь, але це було непогано. Поєднання емоцій, які може давати цей автомобіль, це просто неймовірно. Я спочатку, до того, як знімати відео, думав, що ну, він потрібен лише у тому випадку, якщо у тебе вже достатньо багато грошей, як там другий, третій автомобіль. А зараз, по моїх думках, якщо у тебе там невелика сім'я, ти переважно їздиш удвох, як це не дивно б звучало, але як автомобіль для задоволення, це один з найуніверсальніших автомобілів. Поєднання динаміки, звуку, того, що це кабріолет, можливості дати десь бочком подимити. Ну, я не думаю, що багато автомобілів можуть таке саме зробити і дати вам. Давайте не будемо просто казати навіть про саме М8, а скажемо в цілому про М-серію. Просто я дивуюся, що зробила BMW з усією лінійкою М-серії. Круто показують себе як в динаміки прямо, так і при їзді десь боком. Ну і по надійності, в принципі, вони достатньо надійні, ну, якщо їх правильно обслуговувати. А обслужити ви знаєте, де їх можна. Можете звертатися, ми знаємо, як обслуговувати ці автомобілі і що з ними потрібно робити. Знаєте, яка є проблема у цього автомобіля? Ти коли встаєш на світлофорі, у тебе є вибір натиснути М1 і стартувати з двох педалей з launch, або натиснути М2 і стартувати, дати burnout, уїхати з димом, 2-3 передачі. Ти можеш обрати те, що ти хочеш в даний момент і, ну, які емоції ти хочеш отримати. В цьому і є універсальність, ну, подібного автомобіля, як це не дивно.
І на будь-якому світлофорі ти можеш бути перший. Зараз проїжджаємо біля місця, на якому також ти <laughs> будеш непогано себе відчувати. На тебе будуть звертати увагу і збиратись такі, як ти. Ти як маленька дитина, як якийсь дурник просто на одній передачі намагаєшся газувати. Звісно, ну, там, це не можна порівнювати з тими прострілами, які зашивають там хлопчики на своїх, там молоді пацани на своїх 328, 335 і подібне оце їздять. Це V8, це кайф. Це просто, просто кайф. І не хочеш, щоб цей вечір закінчувався. Думаю, що просто необхідно використати ще другу кнопочку М2 ще раз, щоб зсередини ви побачили і відчули, ну, ті емоції, які можна отримувати просто там на світлофорі на цьому автомобілі. Це топчик. Зараз доїжджаємо до сервісу, розповім, ну, закінчимо, розповім свої думки про цей автомобіль. Так, ми перемістилися до нашого сервісу, підведемо підсумки. Вони для мене навіть трошки несподівані. Коли я планував знімати автомобіль, я по-другому трошки це собі уявляв, але максимально від цього автомобіля я кайфанув, отримав круті емоції. Динаміка, керованість, кабрік, звук. Мало автомобілів, які можуть це все поєднувати в собі. Якщо ти хочеш отримувати такі самі емоції, ще хочу сказати, це автомобіль у продажі. Я думаю, що ссылочку ми залишимо в коментарях. Ну, якщо вам буде цікаво, можете навіть нам писати, ми вас сконтактуємо з власником. Із мінусів, напевно, але для більшості це не має значення, для тебе так точно. Напевно, на треку йому робити немає що, в цьому немає сенсу, він достатньо важкий. Звісно, якщо ти виїдеш на ньому на трек, він проїде достатньо швидко, але навіщо це потрібно, коли тебе <laughs> M8 з кабриком і з V8, ти просто виїжджаєш у місто і кайфуєш кожен день. Якщо до цього відео, до огляду цього автомобіля я думав, кому він потрібен, то зараз я розумію, що, напевно, я просто мислю як якийсь ніщеброд, у мене немає грошей, щоб купити цей автомобіль і утримувати. Але якщо у тебе є така можливість, то це топова тачка для кайфу. А навіщо ще потрібно купляти М-серію, тим паче кабрік, Ну і взагалі такі цікаві автомобілі. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавих автомобілів. Я думаю, що зараз підуть багато різних автомобілів М-серії і будемо їх порівнювати між собою. А почали ми з цього крутого кабріко. Ще раз подивіться на його зовнішній вигляд. Спіймали останній теплий день з ним. Залишайтесь з нами, а ми погнали працювати.